За двадцять останніх років у другому під'їзді будинку під номером вісім на вулиці Парковій у Рівному жодного разу не робили ремонту. Про капітальний навіть мова не йде, не було навіть косметичного ремонту. У під'їзді навіть виникали пожежі через коротке замикання електромережі, адже її стан теж залишав бажати кращого. До того ж, на одному із середніх поверхів у стіні утворилася величезна дірка, крізь яку було видно загальний каналізаційний стояк. Ця труба протікала та підтоплювала нижні поверхи сходових клітинок. Після втручання громадського контролю та позовної заяви до суду цей під'їзд виглядає тепер так.
Тричі нам приходила відповідь про те, що грошей немає і навряд чи будуть в дві тисячі чотирнадцятому році. І тільки після того, як ми допомогли мешканцям звернутися з позовом до суду, ремонт зроблено. Тоді запитання, чи треба було так довго псувати один одному нерви?
Мешканці до цього часу не вірять у те, що все ж вдалося досягти бажаного і їх під'їзд нарешті відремонтовано.
п'ятнадцять-двадцять років не, не було ремонту в нашому під'їзді, і за допомогою Рівненського громадського контролю було зроблено перші кроки і нарешті був виконаний ЖЕКом ремонт.